Позашлюбна дитина багатої родини. Яка ж романтична ситуація, особливо для дівчини. Якби вона була героїнею новели чи дорами, це, безумовно, була б історія про попелюшку. Але реальне життя – це не новела і не дорама.
Від сьогодні вона житиме в цьому домі разом з нами. І хоч у вас різні матері, вона все одно ваша рідна сестра. Ставтеся до неї добре.
Дитина, якій нікуди йти. Краще тулитися з матір'ю в однокімнатній квартирі, а потім опинитися в дитячому притулку. Замість того, щоб жити в цьому домі. 6 років по тому. Теперішній час.
Мій старший брат справжній придурок. Чорт забирай. Тату, чому ти дозволив йому займатися моїм переїздом? Ти ж чудово знаєш, як вони знущаються з мене. Чому ти просто не залишив мене на вулиці? Єдине, що їх цікавить, це боротьба за спадщину. Ну і нехай, тепер я вільна. Не шуміть. Вибачте.
Поки я жила в тому домі, моє життя було сповнене страждань, але від сьогодні я вільна. І вдома, і в школі мої зведені брати постійно знущалися з мене. А моєму батькові взагалі було байдуже, як вони себе поводять. Я вступила до престижного університету тільки для того, щоб утекти від тієї клятої сімейки.
І в мене вийшло.
Темні часи тепер у минулому. Я буду старанно вчитися, знайду багато друзів і стану щасливою.
Гей, вам вдалося її пройти? Я зараз на складному режимі, але симпатія персів тут майже не росте. Її взагалі реально пройти? Хіба що за донат? Про що вони говорять? Ой, ти не знаєш? Це ж дуже популярна гра. Найгарячіша новинка останнім часом. Гра? Проект «Любов, любов юної герцогині» виглядає так по-дитячому? І як з такою назвою вона може бути популярною? Мені не дуже подобається, але в університеті всі тільки про неї говорять. Просто подивлюся, що там таке.
Подивимось. У грі є два режими – звичайний і складний. Мабуть, спочатку треба пройти звичайний.
О, це, мабуть, опенінг.
Звичайна 18-річна дівчина Івон насправді молодша дочка герцога, яка 6 років тому за загадкових обставин була розлучена зі своєю родиною.
Після того, як Івон пізнала життя простої дівчини, вона знову повертається до герцогської сім'ї, де на неї чекає багато нових знайомств і подій. Завоюйте чоловічих персонажів і підвищуйте їхній рівень симпатії. Ви також можете здобути славу і багатство, позбувшись лиходійки, яка заважає героїні. Якщо ви досягнете 100% симпатії будь-якого персонажа, він зізнається вам у коханні, і ви побачите фінал. Що? І це все? Це ж занадто просто, але мені подобається ця красива графіка. У мене завтра зранку пари, тому я пройду тільки пролог і рано ляжу спати. 3 години по тому. Я так і не лягла спати. Ого, оце так. Я ж думала, що буде набагато нудніше. Тут оригінальна система і гра дуже якісно зроблена. До того ж, у мене з'явилося дивне відчуття, що якимось чином це схоже на мою власну історію. Головна героїня забула свою справжню особистість і змушена була жити у бідності, поки не повернулася до герцогського дому. Я теж була звичайною дівчиною, поки мій біологічний батько не забрав мене в родину Чеболів. І в неї також є двоє старших братів, які насторожено сприйняли появу молодшої сестри. І водночас я та головна героїня гри настільки різні, ніби небо і земля. Не можу повірити, що старші брати теж можуть бути головними персонажами. Ну, це доволі забавно приручати цих хлопців. У звичайному режимі всі романтичні цілі спочатку мають 30% симпатії. Це прикольно, але надто просто навіть для такої новачки, як я. Цей режим мав би називатися легким, а не звичайним. У підсумку я побачила всі фінали. Тут є ще щось. А це що? Тепер ви можете придбати прихований фінал гри. Він коштує 100 тисяч? Чому якась кінцівка так дорого коштує? І більше немає інших варіантів? Точно! Є ще складний режим. У ньому теж треба відкрити всі фінали. Вже глибока ніч, а в мене завтра пари. Ну, гаразд, спробую. Хто знає, наскільки складний цей режим. Тепер я розумію, що була не при собі, коли думала, що зможу так легко отримати фінал. Якби я була при здоровому глузді, то ніколи б цього не зробила. О, це просто неймовірно. Виходить, що тут головна героїня лиходійка? На складному рівні гра ведеться від обличчя лиходійки Пенелопи Екхарт, леді-обманниці, яка підмінила справжню герцогську доньку, що зникла в дитинстві. Що відбувалося в герцогському домі до повернення Івон? Зустрічайте історію лиходійки у складному режимі.